Вітаю на уроці математики. І ми продовжуємо пригадувати додавання та віднімання в межах 100. І для початку прочитаємо числовий ряд в межах 10. Розпочнемо з одинички. Далі самостійно. Молодці! Перший десяток закінчується двозначним числом 10. Порахуємо круглими числами, десятками. Приготуйся. Перший десяток. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. І у зворотньому порядку назад. Від 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Пригадай, будь ласка, скільки одиниць в десятку? Давай пригадаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 окремих паличок, кожна з яких одиничка. 10 одиничок. Якщо ми 10 окремих паличок, 10 окремих одиничок зберемо разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зібрали їх разом. 10 окремих одиничок разом перетворюються на десяток. Правильно, десяток – це 10 окремих одиничок, які зібрані разом. Давай подивимось, скільки у нас на екрані десятків. Один десяток. Додамо до нього одну паличку. Скільки всього тепер паличок?
А ми знаємо, що в десятку 10 одиниць, тобто це число 10. До 10 ми додамо 1. Один десяток і одна одиничка – це число 11. Абсолютно правильно. А тепер до нашого десятку ми додамо дві палички. Подивись. 1, 2. До десятку ми додали ще 2. Скільки це буде? Давай перевіримо. Один десяток і дві окремі одинички буде 12. Чудово! А тепер полічи, скільки паличок у нас на екрані. Дві палички чи два десятки? Два десятки, абсолютно правильно. Щоб їх отримати, ми до одного десятку додали ще один. І таким чином ми отримали два десятки або число 20. А зараз скільки у нас на екрані паличок? Дві палички чи два десятки? Два десятки. А тепер скільки паличок на екрані? Так, два десятки та 7 окремих паличок. А скільки їх буде разом? Два десятки і 7 – це 27. Молодці! І ще раз, скільки паличок на екрані? Всі одразу вже правильно відповідають. Три десятки. Цілих три десятки паличок. А тепер уважно. Скільки зараз паличок? 31. Розумнички. Давай приготуємо зошит, тому що нас чекає робота в зошиті, добре? Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а потім, коли приготуєшся, продовжиш перегляд.
Обчисли за зразком. Подивись, я записала собі в зошит. 7 десятків додати 1 десяток. Я буду додавати і віднімати десятки разом з вами. Щоб додати і відняти десятки, я буду обчислювати тільки цифри, якими вони записані. До 7 я буду додавати 1. 7 плюс 1 дорівнює, звичайно, 8. Тож у відповіді я одразу запишу цифру, кількість десятків, і тільки потім я запишу позначку одинички десятки. А 8 десятків – це яке число? 80. Правильно. Я складу разом або відніму разом з вами потім десятки, запишу кількість десятків і позначу слово десятки, а потім перетворю це на число. І ось зараз, коли ти прослухав, як все правильно зробити, виконай таке ж завдання самостійно. Постав відео на паузу, запиши приклади в зошит. Вже я тобі дала маленьку підказочку, адже у тебе є маленька підказка. Спочатку пишемо кількість десятків і тільки потім записуємо число. Домовились? Тож став відео на паузу, виконай завдання, а потім ми з тобою його перевіримо. Давай перевіримо завдання. 5 десятків і мінус 2 десятки дорівнює 3 десятки. А 3 десятки – це число 30. У всіх так? Молодці. Другий приклад перевіряємо. 8 десятків мінус 4 десятки. Від 8 ми відняли 4 і отримали 4 десятки або число 40. І нарешті останній приклад. 4 десятки додати 3 десятки дорівнює До 4 додати 3 – 7. Молодці. А 7 десятків – це число 70. Розумнички, впевнена, у кожного з вас такі ж самі відповіді. Якщо раптом до зошита забігла якась інша цифра, нічого страшного, ми тільки вчимося. І знову обчислюємо. Це вже знайомі нам приклади. Тож, давай знову ставиш відео на паузу, записуєш приклади, обчислюєш їх. Пам'ятаєш, коли у нас є багато дій і додавання, і віднімання, в прикладі ми все розв'язуємо по черзі. Спочатку ми виконуємо першу дію, і тільки потім, отримавши результат першої дії, виконуємо другу дію. Став відео на паузу, виконай обчислення, а потім повертайся до відео, і ми разом перевіримо твої відповіді. Давай перевіримо. Зелений приклад. 12 мінус 3 плюс 4. Дорівнює 13. Синій приклад. 8 додати 5 мінус 1 дорівнює 12. Червоний приклад. 9 плюс 1 плюс 6 дорівнює 17. Невже не 17? А скільки? Молодці, всі помітили, не вдалося вас обхитрити. Звичайно, 9 плюс 1 плюс 6 дорівнює 17. Які розумнички. І нарешті фіолетовий приклад. 14 додати 2 і додати 2. 18. Ось такі відповіді мають бути у тебе в зошиті. Ну а наостанок ми пригадаємо, що ми вміємо вирішувати задачі. Послухай або прочитай разом зі мною умову задачі. Оленка віддала подругам 10 цукерок. Порахуй, будь ласка, скільки цукерок віддала Оленка? 10. А потім Оленка дала подружкам ще 7 цукерок.
Скільки всього цукерок віддала дівчинка подругам? Смачна солодка задачка, тож не гаємо часу і переходимо до її розв'язання. І для початку ми відступимо від прикладів клітиночку вниз і посередині рядочку ми запишемо слово «задача». Обов'язково ми запишемо слово «задача». Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, записати слово за зразком, а потім продовжити перегляд. А тепер ми запишемо коротку умову задачі. Пригадай. Скільки цукерок Оленка віддала подругам? Так, Оленка віддала цукерки. Позначимо цю дію буквою В. На наступному рядочку через клітиночку скоротимо слово «віддала» до букви В. Віддала 10 цукерок. Запишемо це, щоб не забути. Математика – точна наука. Отже, віддала 10, а потім дала ще. Слово «потім» ми теж запишемо в наступному рядочку через клітинку, позначивши його буквою П. Потім. Потім Оленка віддала подружкам ще 7 цукерок. Записуємо все разом. Про що питають у нас в задачі? Пригадай. Так, скільки всього цукерок дівчинка віддала подружкам? Пригадуємо, що позначку «скільки всього» ми робимо ось так, фігурною дужечкою, яка своїми ручками наче всі числа збирає вкупу. Знак питання у нас, да? Скільки всього? Запишемо, зробимо таку фігурну дужечку, можливо, тобі допоможуть дорослі красиво і правильно її намалювати.
І тепер, дивлячись на коротку умову, пригадаємо. Спочатку Оленка віддала 10 цукерок, потім ще 7. Скільки всього цукерок віддала Оленка? Щоб дізнатись, скільки всього, нам потрібна дія. Так, дія додавання. Молодці. Складемо всі числа разом. До 10, які спочатку віддала Оленка, ми додамо ще 7. Запишемо цей приклад і обчисли його, будь ласка. 10 додати 7. Скільки буде? 10 додати 7 дорівнює 17. 17 цукерок віддала подружкам, пригостила подружок Оленка. Але щоб не забути, що це були саме цукерки, після відповіді числа 17 відкриємо дужечки і в дужечках позначимо цукерки першою буквою слова. Отже, скільки цукерок Оленка віддала подружкам? 17. Молодці. Щоб дізнатися, скільки всього, всі числа ми складаємо разом. А тепер, будь ласка, в кінці уроку сфотографуй свою роботу і відправ вчителю, щоб вчитель подивився, як добре ти все зробив або зробила. Ну а я дякую тобі за урок, за твою увагу, за твої старання і до наступних зустрічей. Гарного дня!